Мої вітання! Бісквіт на гарячому молоці. Вологий та дуже смачний. Бісквіт, який не потребує жодної пропитки. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Три яйця, розмір це нуль. Важливо, щоб яйця були кімнатної температури, такі, щоб вони були тепленькі, не з холодильника. Сьогодні скористаюсь допомогою техніки. Додаю дрібку солі, сто п'ятдесят грамів цукру. Дивіться, важливо, як тільки ви додали цукор до жовтків, не залишайте надовго, жовтки згортаються від цукру. Відразу їх перемішуйте і потім вже або збивайте, або відставляйте, якщо не будете відразу збивати. Сотейник, масло разом з молоком треба довести до кипіння. Масло вершкове п'ятдесят грамів, молоко сто двадцять мілілітрів, ну молоко холодне, зрозуміло. Все ставлю на плиту довести до кипіння. Борошно пшеничне сто шістдесят грамів, додаю дрібку ваніліна або пакетик ванільного цукру додайте в яйця. Додаю сім грамів розпушувача, поєдную сухі інгредієнти і включаю відразу духовку. Особисто я бісквіти випікаю на режимі верх-низ при температурі сто шістдесят градусів. Так, на мою думку, він значно рівніший бісквіт і рівномірно гарно пропікається і не висушується. Яйця збиваються, форму готую, все, бачите, все дуже швидко готується. Класний такий бісквіт. На розмір форми двадцять чотири на шість. Я раджу використовувати форму в двадцять сантиметрів. Зараз вона в мене зайнята, тому використовую в двадцять чотири. Але ця кількість інгредієнтів, цей бісквіт розрахований на форму двадцять. Тоді ви отримаєте три коржика, ідеальних три коржика. Обов'язково пергамент. Яйця вже майже зб-, не майже, вони вже збилися все. Чи можна збити так яйця ручним, ну, звичайним міксером ручним? А, якщо він у вас потужний, так, тому що, ось, бачите, яйця треба збити в таку гарну, якісну, стабільну піну. Все, а, яйця готові, а, борошно, сухі інгредієнти пропускають через сито, це для того, щоб не було грудочок, так борошно буде більш рівномірним. Це не для якого, не для кисню, борошно ми сіємо тільки щоб прибрати або сміття, або в бісквітне тісто, щоб не було грудочок. Все, відносно обережно все це перемішуємо. Ну, якщо якісно збиті яйця, то їм нічого взагалі майже не страшно. <laughs> Все перемішала, вмішала борошно, вже це тісто. Тепер додаю масло з молоком, воно закипіло, дійшло до кипіння, і я його тепер в два-три етапи додаю до тіста і гарненько перемішую все. За рахунок того, що масло з молоком дійшло до кипіння, в нього з'являється такий специфічний як смак, так і запах, аромат. І бісквіт, і потім цей і запах, і аромат, він в бісквіті, він надзвичайно смачний, цей бісквіт. Все, обережно все це вмішуйте. Тісто готове. Доволі рідке, в форму виливаю.
І ставлю в духовку. Трошки так його, щоб тісто розійшлось рівномірно. Не сильно, обережно, не треба його, як японський бісквіт, стукати. Тісто поставила в духовку другий рівень знизу і ставлю я на тридцять п'ять хвилин. Пам'ятайте, у всіх духовки різні, орієнтуйтесь на свою духовку. тридцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів, режим верх-низ. Знову ж таки, повторюсь, все випікається до готовності. Пройшло в мене рівно тридцять п'ять хвилин, перевіряю, все одно я перевіряю. Суха шпажка, і ніколи не пересушуйте ваш бісквіт. Не спорте. Все, дістаю його, залишаю охолонути приблизно п'ятнадцять хвилин. Він зараз трошечки взявся шапкою, такою невеличкою ледь-ледь. Зараз він трошечки сяде. Не до повного охолодження він в мене стоїть ніколи. Я його, да, хвилин п'ятнадцять пройшло, і я його вирізаю, дістаю і вже повністю охолоджую його на решітці. Він ідеальний, цей бісквіт. Бачите, <laughs> чуєте, який звук. Все, він повністю охолов. Якщо вам потрібно робити стабільний торт, тоді після охолодження ви його в плівку і в холодильник години на чотири для повної стабілізації. Мені не потрібна повна стабілізація. Я його розрізаю відразу, надрізаю ножем по колу і розрізаю, як завжди, ниточкою. Хто знає, той знає, хто не знає, ниточку вставляємо в надріз від ножа на вузлик і затягуємо. Ідеальний розріз получається у бісквіта. Все, показую вам, який він всередині. Він, знаєте, щось середнє між бісквітом і кексом. Єдиний бісквіт, який із ванільних, із вершкових, який не потребує жодного сиропу. Жодним цукром не потрібно його заливати, бо він ідеальний. І зараз вам швиденько покажу, як я зроблю такий а-ля, в кавичках, тортик. Це в мене рікотта. Рікотта менш жирна, ніж вершковий сир або маскарпоне. Тож взяла рікотту, столова ложка цукрової пудри, дрібка ваніліна. Роблю такий собі крем. Нежирний і швидкий. Саме використовуйте в такі крема саме пудру, не цукор. Цукор розжижає будь-який крем. Все, що стосується там сметани якоїсь, знаєте, ось ці молочні крема. Цукор розжижає, пудра цукрова так не робить. Тож, якщо в рецепті ви бачите цукрова пудра, ніколи не заміняйте цукрову пудру в таких кремах на цукор. Все, наношу, бачите, не, не, не товстий шар, його буде ідеальний тортик для, для чая. <laughs> Пообідати з чаєм.
Все, а на другу частину будь-який джем. В мене це джем полуничний, можна використовувати хоч яблучне повидло, принесіть. І нам, я так кажу, принесіть, наче всі консервують, просто я, <laughs> я консервую, принесіть. Все один на один, і торт майже готовий. Дуже швидко все готується, потребує мінімум вашого часу і мінімум ваших зусиль. І ще раз повторюсь, цей бісквіт не потребує жодного крему, жодного ем, повидла або джему. Просто вирішила зробити уже тортиком. Все, трошки зараз постоїть в холодильнику годинку-дві, і він повністю готовий. Обов'язково спробуйте цей бісквіт для, на будь-який торт. І повірте, він залишиться вашим фаворитом, якщо ви ще ніколи не готували. І, як завжди, смачного!